Канал Player One Ready представляє КТТМ. Вже зовсім скоро будемо розбиратися, хто з них лисий, а кому просто не пощастило з барбаром. Вау! Красота по-нінджанськи. Качаємо кілька рівнів корисний скіл.
After 3 centuries of the Tokugawa's repressive rule, the Black Ships appeared without warning.
Познайомимося з Наполеоном. Отруємо Білосніжку. Тунемо. Я samurai, я кепку спеціально купив. Згадаємо атмосферну Цушіму. Assassin's Creed 2. А, ні, не купив кепку. Ви цього не бачили. Я Sekiro. Я Bloodborne. Я всьо. Допригався.
Your time has come. Rise as one.
Ранок, 22 березня. Rise of the Ronin. Ну і ще залишилася нарізочка, не викидати ж. Так ще може. Так і ось так.